Привіт, друзі! Зараз я знаходжуся в одному невеличкому провінційному місці, яке зветься Ерба. Ерба з італійської мови переводиться як трава. Не знаю, чому це місто називається Ерба, що значить трава. Напевно, є в чомусь цей сенс. Це місто знаходиться між горами. Зараз я вийду на якусь невеличку площу і буду показувати вам гори. Гори не такі високі, але навколо цього міста розташовані гори Альпи. Є недалеко, десь, напевно, 1,5 кілометри звідси. Лаго – це озеро. Це центр, це головна вулиця цього міста. Вдалині ви бачите гори. Бачите, на пагорбах є деякі будинки, проживають люди. Колись я жила тут 2,5 роки назад, да? І коли мої знайомі питали, що ти там робиш, тобі треба звідси поїхати, я була в пошуках роботи.
Hubiéramos subido encima de eso, pero
Яку ти роботу хочеш знайти тут, між горами? І дійсно, до цього містечка не так просто добратися. Якщо потягом їхати до провінційного центру, до Комо, то потягом там ще пересадки треба робити, хоча до Комо десь приблизно 13 кілометрів, да, 13 кілометрів. Є прямий автобус, хоч автобус курсує. Але таке відчувається, що містечко провінційне. Ось, бачите, біла будівля спереді, це ЖД вокзал. Зараз буду купувати квиток і буду добиратися до Комо. Такі спогади. Я не думала, що я повернуся в цю зону. Але один телефонний дзвінок, і я змушена була приїхати в цю зону, повернутися, вирішувати свої питання, хоч важко ці питання вирішити із-за того, що така бюрократична машина в Італії.
Бюрократія процвітає. І особливо ця бюрократія процвітає після коронавірусу, після цієї пандемії. Не можна ні в яку установу звернутися, якщо в тебе немає от записаного, то що називається апунтаменту. Не дають тобі час для відвідин. Добре, друзі, таке коротеньке відео. Надіюся, це відео було для вас цікаве. Я продовжую вас знайомити з Італією. Показую вам позитивні і не зовсім позитивні сторони життя в Італії. Бажаю всім гарного дня і всім добра. Місто Ерба, Італія.